Уроки інформатики українською.
Мої вітання. Тільки що ви побачили, які відео ми будемо робити. По-перше, давайте подивимося, які заготовку, яку нам необхідно буде зробити. Ну, ось, наприклад, я засняв ось таке відео саме з маркерами. Навіщо використовувати ось ці маркери? Я думаю, ви бачили, наприклад, там всякі фільми, аватари, там Залізна людина, Спайдермен і тому подібне, як вони ходять в костюмах з такими маркерами. Також на задньому фоні, там на зеленому, також інколи ставлять ці маркери. Це для того, щоб було дуже зручно саме відслідкувати рух в відео. Ну, щоб можна було зробити track motion якісний. Звичайно, не завжди це можна зробити. Наприклад, якщо ви там знімаєте якусь панораму, якусь будівлю, хочете зробити VFX саме з великим об'єктом, там не намалюєш. Але зараз покажу, що можна робити і без заготовок. Але якщо хочете зробити якісно, то краще робити ось такі заготовочки. Так, але що мене тут не влаштовує? Мене не влаштовує те, що ось я знімав з рук і таки трішки є тремтіння. Щоб цього не було, ми просто візьмемо, зараз підготуємо наше відео. Так, я відкрив ось у папці, просто на це те саме, просто так буде зручніше вам показувати. Запускаю або відкриваю DaVinci Resolve. Так, обираю ось відео, перекидаю, так, погоджуюсь. Далі підготовлюю наше відео або наш формат проєкту. Для цього обираю тут Custom. А навіщо це робити? Тому що відео у мене нестандартне. Якщо у вас просто Full HD, то проблем ніяких немає. Але у мене Full HD+, це 2400 за шириною і 1800 пікселів за висотою. Також нас цікавить 30 кадрів за секунду і близько 30 тисяч бітрейт. Так, все це ми запам'ятовуємо і виставляємо. По-перше, ширину кадру, така як у нас у заготовці. Також 30 кадрів у нас є, ми просто зберігаємо. Перетягнемо на таймлайн просто. Ми можемо побачити, що у мене тут знімає так камера, що два перших фрейми, два перших кадри, вони просто чорні. Нам це не потрібно, тому я просто його видаляю.
І далі мені необхідно зробити стабілізацію. Переходжу в Edit. Не лякайтеся, що у вас, наприклад, може бути все в одному вікні, я на двох моніторах, тому розділив екранчик. Нічого страшного немає, у вас тут буде просто прев'ю зверху. Обираємо наш відеоролик, далі переходимо в стабілізацію і натискаємо ось просто стабілізацію, стандартний нам вистачить так точно. Так, після цього у нас буде більш, ну, такий крупніший план, да, у нас трішки обріжеться кадр, але він буде такий дуже-дуже плавний. Переходимо тепер в рендер, обираємо тут, ну, збережу на робочий стіл і, напевно, так само і назву стіл. Так, далі на робочий, всі необхідні тут є, так, і 30 тисяч бітрейт поставлю. Так, далі виводжу. І, в принципі, це можна закривати. Давайте подивимося тепер, що у нас вийшло. Стіл. Бачимо трішечки, трішечки кроп такий, і бачимо, що став кадр більш плавний. Тобто стабілізація в DaVinci працює дуже добре. Закриваємо і відкриваємо наш Blender. Видаляємо куб. Далі давайте збережемо одразу проєкт. Ctrl-S. Ви бачите все, що я натискаю угорі. Так, зберігаю в Blender і давайте ми збережемо це в окрему папку. Назвемо її, ну, нехай це буде у нас трек. І файлик також ми збережемо з назвою трек. Ну, нехай, мені так подобається. Так, зберегли. Тепер вже будемо працювати з ним. Так, далі. Так само ми подивимося з камери і бачимо, що вона, ну, Full HD-шна. Да? Тобто у нас вивід буде 1920. Змінюємо одразу на 2400, змінюємо кількість кадрів на 30 і починаємо тепер працювати з самим відео. Для цього натискаємо плюс, обираємо VFX, Motion Tracking, і тепер нам необхідно взяти і перетягти наш файлик. Так, перетягуємо, відпускаємо, бачимо, все, він перетягнувся дуже добре. У нас тут 505 фреймів, тобто кадрів, а всього у нас в проєкті 250. Можна це виправити в layout, взяти, поставити тут 505, але у нас є тут кнопка Set Screen Frame, натискаємо її, і у нас одразу стає стільки ж кадрів, скільки у нас кадрів у відео автоматично. Тому не потрібно навіть, інколи можна навіть сюди і не дивитись, просто натискаєте кнопку і все. Так, після цього Ми будемо використовувати ось ці маркери. Ну там будь-які, тобто нам необхідно взяти 8 із них. Будь-які, які ви забажаєте. Ну, ось я хочу взяти, наприклад, да, візьму десь по центру, ось так, щоб взагалі. Так, ми будемо з вами ці маркери. Ну, ось якщо запустити зараз, ми побачимо, що ось кружечки насправді вони будуть обертатися, вони будуть переміщуватися, і мало того, ось, наприклад, взяти ось цей кружечок на першому кадрі, він буде такий, ну, найбільший, да, тому що найближче, ну, по перспективі. І в останньому кадрі він буде такий, ну, більш, або, ну, він буде менший, аніж був в першому. Тому нам необхідно буде, так, ставимо на перший кадр, нам необхідно буде працювати з розміром, з масштабом, з обертанням і з переміщенням. Тому ми обираємо Motion Model і обираємо Location, Rotation і Scale. Так, після цього ми хочемо поставити, до речі, взагалі можна це зробити автоматично, але знову ж таки не раджу вам. Ми можемо на першому кадрі поставити тут Detect, і у нас з'являться дуже-дуже багато ось цих маркерів. Якщо ми зараз візьмемо або натиснемо ось цю кнопку, або Ctrl-T і зробимо трек, ми побачимо, що взагалі дуже багато які ну, трішечки загубилися, і вручну їх дуже багато, вони маленькі, дуже важко їх буде, ну, скажімо так, підлаштовувати. І ось якщо подивитися на ось цю діаграмку, ми побачимо ось ці піки. Ось це все це помилки. Ось це все, що угору або вниз дуже виділяється, це все помилки. Якщо ми перейдемо до Slave і натиснемо тут Slave, вибачаюсь, Solve Camera Motion, вкладочки Solve, натискаємо, і ми побачимо тут кількість помилок. Помилки ми бачимо тут 2,64 пікселя. Це багато. А взагалі ідеально, щоб було 0, але, ну, такого відео, ну, це дуже важко зібрати ось саме таке відео. Краще, ось якщо у вас уже менше одиниці, можна на цьому зупинятися. Так, відміняю ось ці останні дії, які я тут робив, і повертаємося до нашої вкладки Track. Так, Location Rotation, у нас це все стоїть, також можемо Normalize натиснути, зайвим не буде. І ось обираємо там будь-який трек. Натискаю Ctrl і клікаю на перехрестя ось цих маркерів посередині. Так, далі масштабую його, щоб повністю поміщалося. Обертаю, натискаю на R. І таким чином обертаю, щоб у нас, ну, був також цей квадрат під нахилом. Ну, щоб приблизно він поділяв поділявся ось тут пополам ось цією діагоналю. Ну, тобто уявно проводимо і приблизно пополам ділимо. Так, після цього натискаємо на ось цю кнопку Track Markers або просто ось натискаємо Ctrl-T. Якщо ми на першому кадрі і будемо тречити з ліва направо, тобто в цю сторону, то натискаємо Ctrl-T. Якщо ми на останньому кадрі, ось, наприклад, тут знаходимося, то натискаємо Ctrl-Shift-T, і таким чином у нас буде тречитись справа наліво. Так, ну поки ми тут натискаємо Ctrl-T, і у нас відбувається трек. Так. Бачимо, що на 189-му у нас зупинилося. Чому так сталося? Тому що у нас при повороті ми бачимо, що вийшло за межі. Це ми можемо зараз підправити. Прямо на цьому кадрі ми розвертаємо, натискаючи на R, на G переміщуємо і бачимо, що у нас цей маркер став більший. Натискаємо S і робимо його таким чином, щоб він точно помістився. І знову Ctrl-T. І продовжуємо. Так, дивимося до останнього кадра. Ось тут у нас повністю показано, що у нас відтречився цей маркер. Так, давайте візьмемо тепер з останнього кадра, ну, ось, наприклад, ось цей, щоб не два поруч, а трішки далі. Натискаю Ctrl, натиснув, далі S, робимо його більшим і натискаємо Ctrl-Shift-T. Тобто в зворотньому напрямку тепер у нас буде тречитись. Дивимось, у нас повністю проходить. Так, і до останнього. Бачимо, що повністю все дуже добре. Так, збережемо наш проєкт. Повністю все у нас відтречилось дуже добре. Таких маркерів нам потрібно мінімум тут 8. Що, власне, я зараз і зроблю напевне, на дуже швидкій перемотці. Так, все, мінімум ми зробили, тобто 8 – це у нас мінімальне значення треків, які нам необхідні. Але ви ж можете сказати, ну а як нам робити, якщо у нас немає таких підходящих треків? Ми можемо взяти із відео якусь точку, яка дуже схожа на такий маркер. Ну ось, наприклад, візьмемо ось око ось цього персонажа Грогу. Да? Ми натискаємо Ctrl десь посередині, робимо також Scale, ну приблизно ось так. І знову Ctrl-T. І дивимося, як буде у нас тречитись.
Як ми бачимо, протречилось дуже добре, дуже зрозуміло, контрастна точка. Обирайте саме контрастні точки. Ну, ось давайте візьмемо ще якусь. Ну, ось, наприклад, голову ось цього персонажа. Так, натискаємо Ctrl і також клацаємо. Робимо більше, можна тут розвернути трішечки, перемістити ось так десь сюди. І Ctrl-Shift-T, і також тречимо. Так можна додавати дуже багато точок. І тепер найголовніше. Давайте подивимось тепер через Solve. І інколи буває, що начебто ось тут все нормально, але є моментами похибки. Ну, ось пам'ятаєте, наприклад, була у нас тут проблемний ось цей маркер. Ми можемо натиснути Solve Camera Motion і бачимо, що тут така помилка, що аж страшно, да? У нас такої не було на автоматичному. Так, ну насправді там були, але там набагато гірша ситуація. Ми можемо видалити взагалі цей маркер. А далі зробити знову ж таки перевірку і бачимо, що в принципі у нас вже все влаштовує 0,62. Якщо нам необхідний такий же самий, ну не такий, а ось маркер в цьому місці, ми можемо взяти, ну ось, наприклад, на сусідню точку поставити. А далі обертаємо, тобто робимо все точно так же. І знову ж таки Ctrl-T ми додаємо ще один маркер. Ось на цьому місці бачимо, що у нього тут знову такий виліт. Розвертаємо, масштабуємо і продовжуємо. Так, і знову давайте перевіримо, чи у нас не стало гірше. Ну, трішечки там гірше, да, 0,66, але у нас кількість маркерів достатня. Так, після цього ми можемо вже подивитися на наші камери. Так, це нас вже не дуже цікавить, можна зробити тепер ось так. А тепер ми натискаємо Set Background і можемо побачити ось тут, як виглядає тепер вигляд з камери. Тобто, ну, по суті, ми додали відео на фон нашої камери. Також ми можемо додати тут Setup Tracking сцену, і у нас додасться підлога і додасться наш якийсь об'єкт, куб в даному випадку. В принципі, ми можемо лишити так, якщо нам не подобається, ми можемо задати підлогу окремо. Перед тим, як це робити, ми можемо взяти і ось, наприклад, поставити. Ну, наприклад, у нас є два маркери, і ми знаємо, яка між ними відстань. Ну, ось, наприклад, я візьму цей самий листочок і прям замірюю, скільки там від центру до центру. Від центру до центру тут у нас 14 сантиметрів. Тобто ми можемо задати ось цей розмір для того, щоб легше розумів, ну, для того, щоб взагалі програма легше розуміла, в якому масштабі ми працюємо. Тому ми ставимо дистанцію 0,14. Натискаємо тут, обираємо дві ось ці два маркери, Apply і Set Scale. Так, все. Ну, бачимо, трішечки змінилося, тому воно підтягнулося. Тепер ми можемо помітити тут підлогу. Що саме у нас тут підлога? Для цього нам три маркери знадобиться. Ми їх обираємо, натискаємо Floor. Так, ну ось трішечки у нас збільшилось. Можемо побачити, що камера у нас, ну давайте куб я трішки приберу, що ось все у нас початок камери ми бачимо тут, да? І бачимо, що все у нас знаходиться прямо поруч-поруч. Тобто масштаб у нас такий, що, ну, власне, прямо ж в камеру провалилося. Якщо ми поставимо тут, наприклад, 14 просто, поставимо знову floor, зробимо, то трішки у нас це все зміниться. Ну, ось такий варіант мені більше подобається, більш рівненько воно виглядає, тому я, напевно, так і лишу. Ось це у нас буде підлога. Переходимо тепер, давайте збережемо і перейдемо в layout, як це буде виглядати. Поки що ми не бачимо, що у нас за цією підлогою, да, за ось цим ground ом. Він, ну, не дуже гарно у нас розміщений. Взагалі я його буду прибирати, не люблю працювати з ним, додаю зазвичай нову, скажімо так, підлогу. Да? Так, але щоб ми могли тут все ж таки побачити, переходимо в налаштування рендеру, обираємо фільм і ставимо прозорість. Так, і дивимося тепер за рендером. І ось тепер ми можемо побачити це все. Так, як я і казав, ми можемо це все прибрати. І, наприклад, ось у нас є куб. Він досить такий великий. Так, зробимо його меншим. Ось розмістимо, ну, наприклад, ось так. Неважливо, де, насправді маркери нас вже не цікавлять. Тобто давайте переглянемо взагалі, як виглядає. Ми побачимо, що ось, ну, він наче стоїть ось на місці, да, ми повертаємо камерою, переміщаємося, він на столику як стоїть, так і стояв. Так, при цьому ми можемо взяти, там, перемістити його, наприклад, десь ось сюди, ось таким чином, і нічого від цього не зміниться. Тобто ми бачимо, що він за межами листочка, натискаємо Play, і бачимо, знову ж таки, він за межами листочка там і стоїть, як і будь-які ось ці об'єкти. Але, звичайно, з кубом ми працювати не будемо. Я зараз хочу додати сюди якийсь інший об'єкт, ми можемо там мавпочку додати або щось на кшталт того зі свого асету. Ну, ось, наприклад, у мене є тут шолом. До речі, хто не бачив, як його робити, є окреме відео, знову ж таки, велике і достатньо зрозуміле, як зробити ось такий шолом мандалорця. Я беру його і просто переношу сюди. Він досить великий, тому він за межами камери. Так, ми робимо його меншим.
Давайте подивлюсь збоку. Так, і перемістимо десь до нашої сцени. У мене тут є такі крапельки, мені зараз вони не потрібні, я їх приберу. І тут також приберу систему частинок. Ну, просто не потрібна вона тут мені. Так, можна подивитися, як це буде виглядати. Він такий досить чорний, тому що немає у нас тут освітлення нормального. Щоб, ну, по-перше, ми беремо Object Set Origin to Geometry. Так, і розмістимо його, ну, десь, напевно, ну, давайте ось так, поки що ось сюди. Так, давайте додамо сюди саме площину. Ми можемо цю перетягти, в принципі, ну, але з нею також гратися потрібно. Ми візьмемо і додамо сюди ось нову площину. Робимо її також меншою, ну там плюс-мінус. Так, і розміщуємо під, ну давайте ось так. Десь приблизно ось так. Ми можемо одразу зробити з нього той самий листочок. Так, ну, наприклад, щоб його перекрити, да? Натискаємо S по X і робимо ось так більшеньким. Так, трішечки повернемо. Ну, приблизно ось так. Тепер ми можемо взяти цей шолом і поставити його так, як ми хочемо. Ну, наприклад, я візьму його, поверну по Z. Ну, давайте ось так. Так, і тепер розміщую його так, щоб він у нас лежав на цьому листочку. R. І опускаю. Ну, десь так. Дивимося знову з камери. Мене не влаштовує, що тут ось, ну, джерело світла, ось це я казав, що я його приберу. Бачимо, у нас тепер нічого не підсвічується. Поставимо десь так, щоб у нас от джерела світла у нас тут в відео є. Тому ми приблизно сюди ці наші джерела світла і поміщаємо. Додаємо новий point і розміщуємо десь сюди. Так, ми бачимо, що у нас зараз перед нашим шоломом, тому розміщуємо ось так. Дивимося знову з камери. І приблизно ось так розміщуємо. Бачимо тінь, ну, наче звідси йде. Shift-D по X і додаємо ще один сюди. Можна один зробити більш яскравим, а інший більш тьмяним. Таким чином у нас буде контрастність. Давайте один в два рази менше зроблю. Так, ось так виглядає у нас наша тінь. Тепер стосовно так, Тепер я би ще тут, здається, я не натиснув ray tracing, версія 4.2. Ну і, власне, виглядає краще. Зараз також додам тут або відкрию shading і трішечки налаштую зображення. Так, ну ось приблизно так це буде виглядати. Так, після цього ми можемо вже зберігати насправді відео. Ну ось, наприклад, ось так. Єдине, що дуже часто буває, ось давайте я зараз візьму цей шолом, перенесу десь ось сюди. Та разом, напевно, з площиною. Просто щоб воно було не на цьому маркері. Щоб показати вам, що якщо ми візьмемо, оберемо Cycles, перейдемо в налаштування об'єкту Visibility і поставимо тут Mask Shadow Catcher, у нас буде тут прозора ця площина і буде тільки наша тінь. Так, ну виставлю так, як мені подобається, напевно, за кадром уже. Так, все, я підібрав кадр, який мені дійсно подобається, як це виглядає. Давайте переглянемо попередній такий перегляд, як взагалі відбувається цей трек. Ось бачимо, що дуже добре все виглядає, і джерела світла, і так далі. А тепер як можна обіграти? І так, як я казав, якщо ви не використовуєте ось цю підкладочку, тобто, так, зараз трішечки поверну. Тобто не використовуєте взагалі ось, ну, наприклад, ось цей план, і у вас тут немає маркерів, то можна лишати таким чином. Якщо ви все ж таки використовуєте, ви можете зробити наступне. Додати тут будь-який, ну, наприклад, ось, нехай буде біленький, я візьму тут roughness, там можу прибрати, додати, і ми можемо зберегти прямо ось так. Так, ну давайте подивимося, яке це буде у нас зображення. Це буде виглядати ось так. Саме зображення. Відео, зараз до відео дійдемо. Так, далі. Мені тільки не подобається, що ось тут дуже темно. Я зараз візьму джерело світла одне, продублюю по X. Так, по Y перетягну його сюди. Так, і приберу тінь. І тепер буде виглядати ось так. Отже, тепер ми можемо взяти ось просто з білим листочком це зробити. Ми можемо, перейдемо давайте до шейдингу і зробити тут наступне. Можемо взяти emission і трішечки додати, і таким чином у нас буде, ну, ніби так світитися. Давайте подивимось, тільки не з цього кадру не подобається. Візьмемо якийсь, ну давайте ось так. І знову ж таки, давайте відрендеримо.
Також буде виглядати класно, не дуже реалістично, але ми можемо замінити ось цю підлогу, яка у нас там є, або якоюсь текстурою, яка буде співпадати, або, наприклад, взяти і додати сюди будь-яке зображення. Ну, ось яке там ви забажаєте, у мене, наприклад, є заготовочка. Я її закидую сюди і просто ось так приєдную. Так, Emission, звичайно, ми прибираємо. І ось можемо побачити, у нас тут є. Єдине, що потрібно його швиденько налаштувати, з чим я зараз швиденько і займусь. По-перше, переходжу в режим редагування, натискаю U Unwrap, а далі UV розгортка, обираю повністю все, збільшую по X, ось так масштабую, далі G, S по X, знову ж таки. Ага, нам потрібно було на 90 перевернути. Так, S по Y, S по X. Ну, ось, наприклад, ось так. Так, тепер переходимо знову до шейдингу, і тут можемо налаштувати, наприклад, взяти, так, виходимо з режиму редагування, металічність там додати, ось в даному випадку буде виглядати добре, рафність навпаки там можна трішки прибрати, бачимо, що і тінь буде находити. Ну, ось, наприклад, буде виглядати тепер ось так. Знову ж таки, давайте подивимось. Ну і буде виглядати ось таким чином. Трішки тут воно не співпадає, але нормально. Перейти на таймлайн, можна подивитися, як взагалі тепер буде у нас виглядати анімація. Ми бачимо, що і блиск іде і по самій підкладці, і бачимо, як виглядає тепер і той самий шолом. Додати можна будь-який об'єкт, який я сказав, і тепер я рендерю, і ви вже бачили на початку відео результат. Ви можете пригостити мене кавою, отримати ось цей шаблончик, і в якості бонуса я додам ще покликання на, ну, наприклад, на модель цього шолому, і ви можете використовувати його в своїх проєктах. Але краще все ж таки перейти на відео і зробити його власноруч, що дуже такий детальний був у мене там відеоурок. Уже попрощався, забув, що я не показав, як вивести відео. Тож дознімаю і вставляю перед прощанням. Так, додаємо тут, обираємо вивід, обираємо папку, куди ми будемо, наприклад, у відео, зберігаємо. Так, після цього формат саме відео. Далі encoding, в якому вигляді, ну, я, наприклад, хочу в MP4 зберегти. І тут уже нічого не змінюю. Все, після цього натискаємо Ctrl F12, і у нас починається рендеринг.
Ну а у мене на сьогодні все. До нових зустрічей. Сподіваюся, що урок був для вас цікавим.
Кабінет інформатики — це рок-сцена, де кожна нова мелодія. Тут три станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.